Незерит – найміцніший матеріал в грі. І незрозуміло, що це у реальному житті. Якщо піти і попробувати погуглити, то ми зрозуміємо, що це нефрит. Брехня. І у цьому відео я докажу те, що незерит далеко ніякий не нефрит, і назва з кольором про це нічого не говорить. Тому давайте без лишніх слів, і я скажу, що я Emma mix, і ми приступаємо до відеоролика. Спочатку давайте подивимося на його крафтинг. Він з'єднаний з незеритового лома і золота п'ятдесят на п'ятдесят. Получається, що незеритовий слиток – це сплав золота та незеритового лома. А що ж таке лом? Давайте перед тим взнаємо властивість цього металу. Він являється найміцнішим в усьому Майнкрафті, не згорає, пластичний, бо якщо його було неможливо зігнути, то як би ми його перетворили у меч або броню. Також він дуже рідкісний, найрідкісніша руда в Майнкрафті, як я вже казав, має сплав із золотом. Я думаю, для початку треба взнати, які метали мають сплав із золотом. Цинк, станум, свинець, залізо, бісмут, алюміній, нікель, кадмій. Тепер із всіх цих металів треба забрати всі непідходящі до цього списку, і ми получимо прототип незеритового слитка. Почнемо з температури. Середня температура лави приблизно тисяча двісті градусів по Цельсію. Недовго погугливши, можна зрозуміти, що кадмій витримує триста двадцять три градуса, цинк чотириста дев'ятнадцять градусів, алюміній шістсот шістдесят, срібло дев'ятсот шістдесят один градус, мідь тисяча вісімдесят чотири. Залишається нікель з тисяча чотириста п'ятдесят п'ятьма градусами, желізо тисяча п'ятсот тридцять сім градусів, паладій тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять градусів і платина тисяча сімсот вісімдесят шість градусами. Тепер давайте порівняємо їх з рідкістю. Нікель зразу відходить, залізо, думаю, зрозуміло. А ось платина з паладієм не так часто зустрічається. Залишається провести останню битву. Рідкість. Паладій – один із найрідкісніших металів на планеті Земля і зустрічається рідше платину. один нуль. Далі зрівнюємо стійкість. Платина буде все ж таки сильнішою, чим паладій. один один. І фінальний тест – термостійкість. Якщо що, це те, що витримує більше градусів. І можете поставити відео на паузу і написати, що це буде. Зовсім недавно я казав, що платина витримує трохи більше. Тому то незерит – це платина в сплаві з золотом. І правда, воно співпадає всім вимогам. Він ковкий, пластичний і дорогоцінний. Плюс, якщо ми подивимось на таблицю Менделєєва, то ми помітимо, що золото і платина стоять разом.
Кидай це відео своїм друзям, щоб більше людей знало правду, а не про нефрит, який лише похожий своїм кольором та назвою. Якщо тобі сподобався даний відеоролик, то став вподобайку та підпишись на мій канал, бо дуже скоро також буде багато відео по теорії. А з вами був я, Emma mix. Усім до нових серій та до нових зустрічей. Усім пока-пока-пока!